Мені здається, що ця влада, яка сьогодні існує, що б вона не робила, то її дії спрямовані на знищення нашої незалежності і незалежності держави. Повинні, здавалося б, це ну, дуже зрозуміло для всіх. Якщо ти поставлений цими людьми на керівну посаду, то в першу чергу ти повинен бути відповідальним і дбати про цих людей, які тебе поставили на цю високу посаду. А дії, практичні дії свідчать про те, що вони спрямовані навпаки проти цих людей і проти держави. Це можна називати, ну, кожного дня те, що коїться у нас, і дефіцити, і, і кризи, і оцей тиск і на підприємців, і на представників опозиції. Це все в одному ряду. Той тиск, який сейчас, який зараз демонструється по всій країні, це небачене. Це небачене явище і не тільки в нашій державі, а й всіх інших. Головне, що представники влади, мабуть, не читають ні Конституцію, яку вони майже зруйнували на сьогодні. Зруйнували всі закони. Ну от я стикнувся тільки що з одним, один приклад можу навести. Приїхав я офіційно, керівництво Верховної Ради мене відрядило на округ на, на Чернігівщині. Я маю е, посвідчення на це відрядження і прийшов до Чернігівської райради, щоб відмітити це посвідчення. В приймальні мені відповіли, що ніяких печатей вони ставити не будуть, відмітки ставити не будуть, тому що народного депутата ми не викликали. Ви чуєте? Народного депутата тепер повинні викликати в райраду чи на, на свій округ. Це не бачено. Пояснить поки що здоровим глуздом не можна цього. Я про це буду говорити і з трибуни Верховної Ради, і в засобах масової інформації, тому що це не бачене. Але це, мабуть, тільки початок. Це ще не кінець.